Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Шипить, злиться, води боїться. Що це? Так, це вогонь. А як ви гадаєте, вогонь це добре чи погано? Давайте пограємо у гру і з'ясуємо. Ось ми з вами і з'ясували, що вогонь потрібен людям, але необережне ставлення може привести до біди. Давайте разом прослухаємо казочку «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мами вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняє. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. А ну, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори, сердитий вогонь розходивсь, гоготить, сестричка з найменшим сховались умить. А брат не злякавсь, сто один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий, швидше сюди, мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчались в машини ген-ген із гори, пожежники вміли і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки, і каже бобер, не беріть сірники. І мовить коза, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Ось така казочка. Діти, а що ж зробила козеня? Чи можна грати із сірниками? Який номер треба набрати у разі пожежі? Що треба назвати, коли подзвонив у пожежну? А чи знаєте ви свою адресу?
Молодці! Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Діти, на згадку про пожежну безпеку пропоную вам зліпити з пластиліну вогнегасник. Чекатиму на ваші роботи. До побачення!